Бачите, ось те, чим пахне вигоранням, та? Насправді хотіла з вами просто трошечки потеревеніти, не буде ніякого візуального контенту, можете включати мене на фон миття посуди, прибирання тощо. Про таку страшну річ, як творче вигорання, коли ти самозайнята людина, бізнесмен, фрілансер, митець, будь-хто, в принципі. Вигорання – це страшна річ. Це той стан, котрий забирає в тебе велику особ... частину твоєї неймовірної, класної, динамічної особистості, забирає бажання що-небудь створювати, працювати і лишає тільки відчуття повного спустошення, хронічної втоми і бажання лежати горизонтально і нікуди не рухатись. Як мені подруга вчора сказала, є випадки, коли ти маєш свою нерухомість, коли ти лежиш і не рухаєшся. Оф-топ, це просто була про розмова про житло, хронічний страх лишатися на вулиці. Не про це зараз, а про те, що е, якщо ви пам'ятаєте, або якщо не пам'ятаєте, можете переглянути мої минулорічні відео, де я в стані вигорання, втоми, потім, як наслідок ще й депресії, намагалася щось робити, робити відео. Я молодець, я щось зробила. Але то, з яку енергію я там транслюю, просто сама втома на обличчі, виснаження зсередини, небажання малювати, в принципі, як такове. Зараз я хочу малювати, я хочу створювати, хочу пробувати. Просто, що я, типу, не маю багато часу і місця цьому, це вже інше питання, але я точно вийшла зі стану вигорання. Єй! Привітаємо, привітаємо. І якщо ви відчуваєте е, хронічну втому, небажання творити і робити те, що ви е, мріяли робити, тому що, е, скоріш за все, кожен з нас, з митців, з ілюстраторів, з творчих людей, що робить будь-який продукт своїми руками, про це мріяв. Для багатьох з нас це була відповідь на те питання, ким я хочу стати, коли виросту. Я хотіла стати дизайнеркою. В ітозі я стала дизайнеркою дитячих книг, і це прекрасно. І я рада, що я маю ці навички і цей весь шлях, що я пройшла. Але не завжди так було, точніше, попередні два роки мого життя зі страшною депресією і вигоранням. І тут будуть, мабуть, можливо, для вас банальні, а може хтось з вас не чув поради стосовно того, як вийти з цього стану втоми або не впасти в нього, передбачити його, бо це теж може стати для вас корисним. Від мене, від Насті, ілюстраторки на фрілансі з, з такою своєю кар'єрою вісім років.
Щось корисне та знайдеться. Перше — це е, чекайте свій стан здоров'я, базовий рівень гормонів і мікроелементів. Особливо для дівчат це дуже важливо, тому що в більшості з нас дуже часто страждає щитовидка, і це дуже розповсюджено для хороших, добрих дівчаток, бо непроговорена агресія якось то пов'язана з аутоімунними захворюваннями. Хвилинки езотерики. А проте без жартів, звісно, треба перевіряти. Хоча б раз на рік перевіряйте базово стан свого тіла, свого здоров'я. Бо в більшості від мого стану, окрім ментального виснаження і втоми, звісно, від постійної роботи, ще було підґрунтя фізичного здоров'я, аутоімунна депресія, вітамін Д слабкий. І додалося ще те, що в мене непереносимість лактози, і я постійно її вживала, і це постійний запальний процес в тілі, що викликає так само втому. Тож тепер я, дослідивши себе, різні свої тонкі моменти, краще почуваюся і вам раджу знати і розуміти будову свого тіла і що особливого з ним відбувається. Другий дуже важливий пункт – брати відпустку. Я не з тих людей, хто послуговується цією порадою, але хочу почати, хочу почати вже з наступного місяця, нехай так і трапиться. Повноцінні відпустки, котрі треба планувати в календарі свого року, бо ніхто, більшість з нас цього не робить. Я не, не, не буду прям казати ніхто, і, мабуть, є розумники, є класні, відповідальні перед собою в першу чергу люди, котрі дають собі цю ем, винагороду, та, літом або зимою. І я теж мрію прийти до того, щоб відійти від просто тривожного стану, коли в мене відсутнє замовлення, до того, щоб планувати собі якісний відпочинок два рази на рік, можна навіть по місяцю. Було б вообще шикардосно. Третій пункт очевидний – це пробувати нові речі. Ми можемо закритися на сім, вісім, десять, двадцять чотири просто на години дні поспіль вдома. Дякую, ковід, всі до цього привчилися. Дякую, війна, вона поспонукала ще більшому загостренню цього стану. Тому е, змінювати середовище, додавати соціальну активність, розширювати коло спілкування і пробувати нове. З моїх особистих просто прикладів це те, що я тепер понад рік займаюся танцями, і зараз я ще пішла на інші напрямки. Я ще пробую контемп і леді джаз. Подивимось, що з цього мені е, Сподобається і лишиться в моєму житті. Я спробувала, пішла на вокал, і, о диво, виявляється, насправді я можу співати. І це те, що я лишаю собі на осінь, скоріш за все, я буду ходити, бо зараз літом хочеться відпочивати, поїздити, для чого я купляла авто, поподорожувати, відпочити якось поміж роботою. Але вокал, вокал – це дуже цікава практика і дуже класно. Сходила на ліпку і зробила собі вироби з глини, очевидно, з чого ще, для аромамасел, тому що хочеться створювати таку чолову атмосферу. Зараз, наприклад, я поставила лаванду біля ліжка, бо <laughs> сезон її, і лаванда допомагає, заспокоює, що дуже класно, і просто пахне в спальні тепер гарненько. Здається, з нового, що я пробувала для себе, це все. І, як ми розуміємо, це все насправді творчі елементи, просто прояв творчості через інакші інструменти. Так? Знімати відео – це теж мій творчий прояв, тому що мені за це ніхто не платить. І я просто люблю говорити, говорити на камеру і багато. <laughs> Насправді це дуже дивно виглядає. Людина, котра живе одна в квартирі, закривається для того, щоб поговорити на камеру на годину десь сама з собою, а потім то ще в соцмережі виставляє. Ну, таке хобі, захоплення, мій прояв. Тому, якщо ви маєте вільний час, фінансовий або навіть окей, можна і без фінансів, я думаю, спробувати щось нове робити. Спробувати новий матеріал, але не, не пропонувати це як комерційну послугу. Я досі тримаю в загашнику купу, купу художніх матеріалів, котрі ми не використовуємо, але вже час почати. Я думаю, що можна ще якогось малювального контенту нарешті почати створювати. Але знову ж, це, типу, тиск. Я просто почну спочатку малювати цими матеріалами і фарбами, а там уже ми подивимось, що з цього вийде. Я хочу гуашю малювати, бо вона мені просто подобається з олією, я боюся зв'язуватися. Акварель мені вже якось плюс-мінус, хоча б в стилізаціях, в стилізованих ілюстраціях вдається, бо в школі художній вона мені не давалася в всяких цих натюрмортах, в мене завжди вона перепалена, перекриття. Не любила я з нею працювати, а зараз просто в мене її багато, і її треба якось вимальовувати, щось робити. Тим паче люди фанатіють чомусь зазвичай до акварельної ілюстрації. Ні, звісно, я розумію, вона дуже затишна, красива, така вся повітряна і просто тепла. Спробуйте якийсь матеріал безкоштовно, або щось, що ви давно відкладали, або якийсь рандомний урок безкоштовне відео на Ютубі. Робите щось для себе раз на тиждень, раз на місяць, раз на два місяці. Ну це вже дуже рідко, краще раз на місяць хоча б. І відчувайте життя, кайфуйте від нього, наповнюйтесь. Наступний, мабуть, пункт, котрий допомагає не вигоріти або викотитися з цього стану, це, та, це четверта, мабуть, порада. Це романтизація. Е, банально, та, але наскільки це кайфово взяти собі кошик, скласти туди кавусю, чаєчок або щось на обід і випертися в парк, розлягтися, як та сама інста-дівчинка, вкластися, відкрити книжечку і посьорбувати комбучу з гарного келишка. І пофігу, що немає партнера поруч. Для багатьох це, мабуть, скоріш за все, буде типу причина не ходити на романтичні пікники. У мене немає його, в принципі, просто в наявності. Але це не відбирає того, що я хочу бути в моменті, я хочу насолодитись сонечком, травою, людьми, що ходять довкола в парах, з дітьми, з собаками, і вони кайфують від життя. Е, та, це може тяжко зробити буде зараз в різних містах нашої країни. Якщо ви в такому небезпечному регіоні, будь ласка, в першу чергу пріоритизуйте свою безпеку, безпеку своїх близьких. Я усвідомлюю, що романтизація – це не найкраща порада в такому випадку. Проте можна, можна знайти якісь інакші варіанти. Взяти собі коцик, включити якусь просто джаз-музику, заварити горнятко чаю і просто посидіти десять-п'ятнадцять хвилин, побути з собою в безпечному місці, з теплом і подумати про те, а що класного у мене є, а що класного я ще би хотіла додати. Це теж просто дасть момент заряду і якось надихне на новий день, як мінімум. Підсумувати те, що я вам сказала, ці пункти, вони про те, що перше, треба з'ясувати причину вигорання. Якщо це фізичний стан тіла, то виправити його. Якщо це ментальна просто втома від великої кількості роботи, послугуватися другою порадою і взяти відпустку, правильно? Або третьою наступною порадою, то це спробувати щось нове, урізноманітнити свою рутину, своє життя і отримати новий класний досвід, котрий вас підсилить і дасть вам енергії на те, щоб вийти з негативного стану або Просто отримати приємне часопроведення, чому б ні? Розуміти, що якщо ми вигоріли, зробити паузу – це не кинути, це не починати з нуля щось зовсім інше, це не втеча. Ми дуже часто потребуємо просто зупинитися, подихати і перепочити. А особливо на фрилансі, коли ми зараз відчуваємо дуже такий сильний тиск, економічний, конкуренцію зі штучним інтелектом, просто хронічний страх втоми. І для того, щоб не мати цих всіх тривожних моментів, котрі, звісно, спонукають і призводять до вигорання, депресії, до хронічної фрустрації, такий основний базовий пункт, про котрий я постійно говорю і не втомлюся говорити, це мати подушку безпеки. Або почати її формувати, прописати собі план. Чіткий план допомагає припинити стресувати. Та, не все ми можемо продумати. Життя зараз прям, ну, взагалі не подарунок. І дуже-дуже е, складно планувати на майбутнє, та, думати про себе в завтрашньому дні. Проте е, бути сьогодні, в моменті, не відміняє того, що визначеність і наявність плану допомагає все одно просуватися і отримувати кращі речі в своєму майбутньому. Тож я хочу вас надихнути на те, щоб ви сформували для себе подушку безпеки, забезпечили собі базову безпеку, котру ви можете контролювати і собі надати. Бо зараз у нас такий час, що не вся безпека в наших силах. Проте те, що залежить від вас, робіть для себе, турбуйтеся. Бо в першу чергу ми є самі в себе, ми є своїми дорослими, ми є своїми дітьми, і ми той центр всесвіту, та? Суб'єктивного нашого. І тому треба і потішити і дорослу людину, забезпечивши безпеку, і дитину. Ну, безпека для дитини то найголовніше, що має бути, але і розваги, втішити її, дати перепочити, чимось, чимось пригостити теж дуже важливо. Я сподіваюся, ці мої банальні, небанальні <laughs> поради того, як виходити або не впадати в вигорання, тут уже обирайте як хочете, допомогли вам. Звісно, спілкуйтеся з іншими людьми, можливо, йдіть в терапію. А це те, про що не говориться, бо воно вже само собою зрозуміло, це, це база, <laughs> це база буде в терапії в наш час. Якщо немає фінансових можливостей, є безкоштовні сервіси і можна звертатися за допомогою, або хоча б класично спілкуватися зі своїми подругами, батьками, якщо ви в дружніх стосунках, і е, знайти опору і підтримку у людей. Дякую, що послухали мене. Мені завжди приємно для вас створювати нові відео. Якщо маєте бажання задати тему для наступного, welcome у коментарі, бо я наче створю відео на тему, котру мені цікаво розмовляти, але може ці моменти дуже відрізняються від того, що б хотіли би особисто ви дізнатись. І почуємось у наступному відео. І це вже точно. Бувайте, мої улюблені сусіди!